Весною я посію квіти, і хату вибілю, і призьбу підведу. Десь на подвір'ї метушаться діти, а я з котом розмову заведу. Під небом світлим і таким блакитним ми не чекатимем біди. Здається, мир таким тендітним, а головне, додому ти прийди. Прийди, поглянь розквітли мальви, обабіч хати, навпроти білої стіни, вдягає світ квіткові барви на противагу болю від війни. Прийди, дочці погладь русяві коси, і сина на порозі міцно обійми, і збий ногою прохолодні роси, і мені у вічі тихо зазирни. І він прийшов до того, як завершилась війна. Прийшов холодний, просто глиба льоду. Зворотньої дороги вже нема. Життя безцінне, плата за свободу. А біль і розпач не передать словами. Він крає душу гострими ножами, будує стіни поміж нами і душить сльози безсонними ночами. Повіє вітер і розпустить коси, і син опустить очі до землі, і наче дощ польються дрібні сльози, і зникне все навколо в тусклій млі.